Що, всім привіт! Почну цей відос не з того, як я працюю, а з подгону від Уклона від амбасадорів, тобто від мене, ну і Уклона. Як новим водіям отримати 50 поїздок без комісії? Що для цього треба зробити? Вам лише треба зареєструватися як водій Уклону, додати свої авто чи авто фірми і зробити 5 поїздок і скинути мені просто ваш позивний. Все. Тобто акція проходить до кінця липня, і в наступному місяці до 15 числа всім будуть нараховано 50 поїздок без комісії для нових водіїв. Для старих це не працює, на жаль. Ще хочу додати, що ця акція діє по всій Україні. Ви можете в будь-якому місті України це зробити. Виконати 5 поїздок в вашому саме місті і отримати 50 поїздок. Так що давайте, <laughs> чекаю на ваші позивні. Ну а свої позивні можете залишати просто в коментарях під цим відео. Так що я всіх побачу, обов'язково всіх передам. І у всіх будуть кайфові поїздки. Ну що, всім добрий ранок. Відпочив я трошки деньочок один. Нормально так хоч виспався. Новини почитав. О, вчора ще збила наді мною шахеда ввечері, то взагалі кайф. Вийшов за водичкою, блін. І прям охренів трошечки. Ну і що, виконав вже перше замовлення. Зараз запаркуюся і покажу. Ну, якщо воно прогрузить, бо воно щось не грузить, бо інтернету немає, і зв'язку також. Коротше, 260, ой, 468 за 18. Вже другий раз клієнта везу, такий приємний мужичочок. Порозмовляла з ним, попитав мене за машину, за комплектацію, за конкурентів її. Ну, було цікаво йому це все розповісти. Так що, а я ж в пошуках інтернету. І буду чекати на друге замовлення. О, показати. Отак от воно. 267 за 18. Непогане таке замовлення, кайфове. Взагалі з лівого берега. На ВДНХ прям кайфово. І доїхав за 35 хвилин. Ну, я думаю, це прям чудово. Ну що, заїхав на заправочку, чисто помив вікна, бо просто поблизу немає мийки, взагалі ніде немає тут. О, прийняв, кстати, замовлення, по фільтрам залетіло. Зараз ще скажу яке. 407 за, ну, 15 кілометрів з коефіцієнтом 1,61. Думаю, це прям чудово. Зараз отак от. Сфокусуємо отак от.
Так що, думаю, непоганий тарифчик. Тільки їхати я не подивився куди. Оце трохи буде квест. Ну нічого. Так що працюємо далі. Ну що, виконав це замовлення, ох і бабка противна попалась. Просто я не люблю, коли мені, знаєте, розповідають, як мені потрібно їхати. Блін, типу, вона каже, тут, тут, тут ліворуч. Ну там, типу, двойна сплошна. Так, типу, ну я кажу, ні, типу, трохи далі проїдемо, розвернемось, де розрив, і чудово буде. Дід її там уже затикає, <laughs> а бабка така любить, коротше, ну, влізти куди не треба. Фух, так що нічого, відвіз їх, отримав 364 гривні. Ну, а по факту 404 Уклон там ще компенсував зверху. Ну, всього 404 вийшло за замовлення. Так що непогано. Знову включив фільтра і чекаю замовлення. Є таке одне в ефірі висить. 284 за 10 по комфортику. Печерська площа. Ну, я не хочу в центр. Взагалі не хочу, бо там можна стояти і стояти зараз в пробках. Воно якось не дуже хочеться. Опа, о, сюди. Я не хочу в центр, но поїду, да? 369 за 7. Ну, я думаю, гріх було б, да, таке замовлення не взяти. Ну, тут рейтинг такий 4,66. Ну, комфорт. І коефіцієнт 2,03. Так що я думаю, ну, по-любому треба зробити таке замовлення. <laughs> Ну що, виконав це замовлення. Був такий варіант розкладу, типу, їхати 7,7 км 32 хвилини, чи їхати 24 хвилини, ну, 9,9 км. Ну, звичайно, я вибрав 9,9 км, бо, типу, сенс 10 хвилин би в пробці простояв би і ти саме, по суті, спалив би. А так я просто зекономив свій час. Так що раджу також дивитися на і враховувати, скільки вам стояти в пробці. Чим можна трошки там на 2-3 кілометри, ну, далі проїхати, ну так це буде ж набагато швидше. І собі гарно, і клієнту гарно. Так, а зараз ми приїхали майже в район вокзалу. Зараз трошки вниз скачуся, якраз горочки, і до заказиків докачуся, бо тут поки, ну, бачите, нічого немає в ефірі. Були мінімалочки там по 100 гривень, ну, я таке поки не вожу. Ну і взагалі не вожу. Типу, от 97 за 3. Ну, по факту це буде 4 кілометри разом з подачею. Типу, таке собі. Так що краще трошки-трошки відкотитися.
Хоп, і тут така горочка. Непогано. Так, зараз. Оп-оп-оп. І все. І вона сама далі розганяється. Так що взагалі чудово. Ну що, приїхав трошки, відкотився. І стою, замовлення чекаю. І поки хочу показати ще одне оновлення уклончика, хто оновив додаток, у того з'явилося плюс замовлення заплановані. Получається, о, наш ефірчик, да? Бачите, ефірчик. І праворуч з'явилася кнопочка така «Заплановані поїздочки». Тут ви можете подивитися заплановані закази, наприклад, на вечір собі, там, може додому, знаєте, зараніше, чи зранку зі свого району там кудись в центр за гарний тариф. Що хотів розповісти по цим замовленням. Получається, ви їх берете за 50 хвилин. Ну, можна взяти таке замовлення до подачі. За 50 хвилин вам прийде підтвердження цього замовлення, тобто у вас буде на це 10 хвилин, щоб підтвердити замовлення. Якщо ви не встигаєте його підтвердити, то 40 хвилин до початку замовлення, воно, якщо ви не підтвердите, то воно злітає з вас автоматично. Можна взяти таких три замовлення, но ефір не буде у вас оновлюватись. Його треба буде оновлювати отут. Коли у вас буде три замовлення, вони будуть висіти в замовленнях, в активних. Ну, то ви можете три таких замовлення, і ефірчик буде оновлюватись отут, нові. Треба буде натискати, щоб оновлювати ефір. Сам автоматично він не буде оновлюватись. Отакий нюансик вам розказую, щоб ви знали, як цим користуватися. Ну, а я повибираю, може, на вечірочок щось візьму і покажу, як воно вам працює. Було б чудово десь з центру додому рвати щось. Ну, реально, ну, багато замовлень, прям вистачає. Вже, бачите, і на завтра замовляють люди, і на післязавтра, і на після-післязавтра. Коротше, отак от можна на 2-3 дні вперед собі замовлення взяти. Ну, тільки три. Так, а у нас в ефірі поки мінімалочки. Такого навіть за 200 щось не бачу, щось навіть що було. Так що поки постою на фільтрах, почекаю, може, щось нормальне прийде, бо ще наче, ну, не обід, 10:13, так що повинні ще заказики бути.
Ну і трохи-трохи коефіцієнти є. Так що чекаємо. Ну що, стояв, стояв і з ефірчику дьорнув замовлення по бізнесу 200 за 5. Отаке от. А зараз на червоний стану. Ну, 195 за 5 на Воздвиженку. Це чудово, що не в центр. Отак от. Бачите, чудово, да? Ех, фокусуй. О, сфокусувало. Думаю, непогано, можна і зробити. Чому би ні? Фух, так що катаємося. Опа, телефончик треба на зарядочку поставити. Опа. Так. Сюди. Все, ну, полетіли далі. Ну що, вирішив заїхати на моєчку. Ну, прям не вирішив заїхати, а прям спеціально для цього сюди приїхав. Фу, бо машинка вже грязна дуже, треба помити її. Ну, десь кілометрів 7 проїхав для того, щоб на моєчку цю заїхати. І тут якраз кефчики є, може щось і прилетить. Зараз так от в ефірі. Ну, є такі непогані замовлення. Ну, ми почекаємо і поки машину помою. Ну що, це ж помив машинку. <clears throat> Приїхав на Подол. 8 за 270 замовлення було. Да й думаю, вже додому буду їхати, бо щось замовлень взагалі вже немає. 12 на годину, ну, замовлень щось взагалі тихо-тихо. Статистика на зараз. Отака от. 1680 гривень. Показує 5 замовлень, 55 кілометрів, 30 гривень за кілометр середня вартість. Ну, по факту, ну я ж катався нормально так, відкатики у мене 82 кілометри показує. Ну, бо я нормально реально відкатувався то на миєчку, то там прокатитися, пошукати інтернетик. Коротше, ну якось так воно зараз виходить. <clears throat> Я думаю, прям, ну, ти, блядь, ну вообще кончений, сука. Дебіляка, блядь. Це ж бувають такі просто на дорозі. Да, і я вже <laughs> навчився і телефон в руці тримати, і за дорогою слідкувати, і в телефон ще дивитися в інший. Так що нормально. Реально, коли в Києві потаксуєш, блін, вже все встигаєш просто всюди подивитися, бо в Києві неможливо не подивитися, бо одразу прилипнеш просто, одразу в тебе в'їдуть, чи ти в когось в'їдеш. Типу, треба отак завжди 360 голова, блін.
Завжди повинна працювати. Так а що? Я поїхав додому, відпочину, може, посплю. Ну і ввечері викачусь там, напевно, ну, до трьошечки сьогодні касу доб'ю. Та й нормально буде, думаю. Сьогодні ж. Що сьогодні? Що сьогодні у нас? Четверг. Четверг, 18 липня. І ми їдемо додому. Ну, я їду додому відпочивати. Так що давайте. Повернуся ввечері. Це прям страшна парковка на Ф'южені, бо морду справа взагалі не відчуваєш. Отак от просто навмання. І отак от трошки, слава Богу, я <laughs> не доїхав. Просто піпець. Бо баржа просто офігеть. Все, закрив. Дзеркалко раз. Фу. Дзеркалко два. Все, чистезенько. Вона прям кайфова. Грязна не дуже. <laughs> Це, блін, непогано. Виїхав попрацювати ввечері, сидів десь години пів тикав, замовлення чекав. Ну і щоб ви розуміли, замовлення, да? 11, плюс компенсація уклончика 60, типу 175. Точка стояла там за мосту перед Русанівкою. Я ж, ну, кажу людині, ну, типу, у вас точка до моста, куди вам саме потрібно? Кажу, він каже, можна мені за мост завернути і одразу зупинитися? Я кажу, та ну, без проблем, типу. Кажу, у мене тільки здачі немає, кажу, може, на карту мені скинете. Він каже, дає 200 такий, гарного вечора вам. Я так, ого. Типу, просто адекватно до людини себе повів і чаюху залишили непогано. Чаюха просто 85 гривень. Кайф. Серйозно, тупо кайф. Ну що, тільки що щось я не знаю. Коротше, прийняв замовлення по фільтрам, залетіло 720 гривень за 21 кілометр. Ох, ну щось я його взяв, а потім відмінив, бо в Бровари я реально не хочу їхати в 10 годині вечора. Напевно, вчасно роздуплився, що не треба туди їхати, нічого там просто ловити. Я ж, знаєте, ну тупо, я приїду в Бровари, ну я ж в них просто зависну. І все. А так я по Києву, блін, більше зароблю. От якось так. Тож тут треба, знаєте, також от продумати цей момент. Ну, кожному своє.
Ну що, так і працюємо. Темрява просто така, що ну, хоч око викалюй, блін. Слава Богу, хоч замовлення інколи прокльовуються. Виконав одне замовлення з Голосіївського, ну, можна так сказати, вокзальчика. На Нівочки за 600. З коефіцієнтом 2,2. Типу, взагалі непогано за 16 кілометрів. І ще виконав, о, це цікаво, мені показує прямо, а прямо ми не проїдемо. Оце кайф, прям коли ти майже доїхав до клієнта, а там отаке показує. А що ж поробиш? Перекладає нехай маршрут. Так, ладно, давайте, бо треба шукати клієнта тепер. Ну що, вже скоро буду вдома. На годиннику 23:42. З Нівочок я долетів за 23 хвилини на Комфортаун. Типу, взагалі непогано. Ну і зараз покажу, що я там заробив. Ну що, от я вже і вдома, встиг до комендантської, слава Богу. Ну і що я сьогодні заробив? Вийшла каса в мене 380 плюс 80 гривень чаюшки. Непогано, десь 3250 точно є, ну так що чудово. По кілометражу показує 104, десь 150, отак от десь вийшло приблизно сьогодні кілометраж. І думаю, що для четверга це прям дуже непогано. І я сьогодні якось не напрягався, це 9 замовлень. Ну, 3200, типу, непогано. Ну і на паливо по факту десь витратив гривень, ну, 600-700, десь так от. Так що давайте, всім гарного вечора, підписуйтесь на канал і до зустрічі.